Будь-яка корисна справа починається з ідеї, а соціальний проект починається з ідеї класної.
Пройдемо через київські чи одеські чи харківські пробки і просто покажемо автомобілістам, що є не тільки чотири колеса, є ще й два колеса, і на них інколи навіть трошки швидше.
Ідей соціальних проєктів у стипендіатів безліч. Та щоб ідея стала реальним проєктом, навколо неї мають згуртуватися цілком реальні люди. І тут у кожного поставала дилема. З одного боку, треба в чомусь поступитися власними амбіціями заради успіху команди, а з іншого, якщо твоя ідея вірна, то її треба відстоювати до хрипоти.
Така була запекла у нас дискусія, що я як лідер проєкту навіть втратила голос.
Після кількох годин активного проєктування кожна команда презентувала свою роботу фаховому журі. Ці люди мали не лише всіх вислухати і обрати переможців. Можливо, найбільш важливе завдання журі було саме в тому, щоб дати поради стипендіатам, адже кожен проєкт після доопрацювання може бути втілений у життя. Головне, щоб автори проєкту самі цього бажали.
Возможно, мы останемся без финансирования, наш проект не поддержит. Но самое главное, что наша идея, возможно, будет реализована на голом энтузиазме. Но мы это сделаем.
Проекти настільки надихали і самі учасники настільки переконували, що, ну, правда, була битва за те, хто б їм допоміг.
А потім на проєктні команди чекало ще одне завдання – переконати спільноту стипендіатів, щоб знайти однодумців, прихильників і врешті перемогти у голосуванні. Адже проєкт, що отримає найбільше голосів спільноти, також буде підтриманий фондом Віктора Пінчука.
Ви наші 300 спартанців! Поверь в себя в Украине!
І дуже скоро ми на цій сцені оголосимо імена переможців.